Нова інформаційна година на телеканалі Т В сім плюс розпочинається просто зараз. В режимі наживо ми продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Я ще раз вітаю всіх, хто доєднався, і просто зараз поспілкуємось про Афінську декларацію та зустріч щодо миру в Україні. Тож міжнародна підтримка України все ж посилюється чи ні? Про це детальніше будемо спілкуватись із гостем, який з нами телефонним зв'язком, політолог Володимир Манько. Пане Володимире, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Також я нагадую нашим глядачам, аби ви не доєднувались до прямої трансляції нашого ефіру у Фейсбуці, а також на YouTube-каналі телеканалу Т В сім плюс. Обов'язково доєднуйтесь. В коментарях ви також можете ставити свої запитання або ж коментувати наш ефір, і ми обов'язково будемо доєднувати вас до обговорення. Лідери одинадцяти країн Південно-Східної Європи підписали під час саміту щодо Балкан Афінську декларацію на підтримку територіальної цілісності України. Про це повідомляє Європейська правда. Згідно із декларацією, країни висловили свою непохитну підтримку незалежності, суверенітету та територіальній цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, заснованих на цінностях демократії та верховенства права перед обличчям російської агресії. В ній також зазначається, що за межами Західних Балкан Україна і Молдова, які географічно прилягають до країн-членів Європейського Союзу, поділяють спільну європейську спадщину і як стратегічна інвестиція в мир, безпеку і стабільність у Європі важливо, щоб ці регіони були прийняті як повноправні члени європейської сім'ї. Власне, щодо цієї декларації, то хотів би запитати, наскільки вона важлива станом на зараз, коли Україна робить певні кроки щодо інтеграції до Європейського Союзу. Чи стане це таким своєрідним поштовхом і взагалі які, які плюси, скажімо так, Україна матиме від цієї декларації?
Ну, безумовно, що це дуже важлива декларація. Подібні декларації, подібні угоди, протоколи, підписані зараз будь-якою країною чи групою країн, вони для України є важливими, тому що ці країни представлені в ООН, вони голосують відповідно, да, якщо з ними не працювати і не підписувати з ними подібні угоди, вони можуть голосувати не так, як нам цього хотілося б, не, не той спосіб, який прискорить перемогу України, прискорить звільнення наших територій. Тому, більш того, цими країнами може зайнятися і Росія, якщо вона побачить, що ними не займається Україна, не займаються наші партнери. От, а на Балканах такі країни є, це та ж сама Сербія, там можуть бути інші країни, Болгарія. Незважаючи на те, що це член Європейського Союзу, член НАТО, ми знаємо, що в Болгарії багато так поширені проросійські настрої, ще там воно історично підґрунтя є. Росіяни там начебто звільняли Болгарію від е, турецького іга, турецької окупації.
От, але поки що Болгарія на нашому боці, на боці світла, і інші країни Балкан, ну, по Сербії там найбільше питання. Ось Сербія не є членом НАТО, не є членом Європейського Союзу, поки що вона декларує рух ці структури, е, тому, можливо, не така вона важлива і для України, але все ж таки як одиниця, яка теж присутня в ООН, присутня на інших майданчиках міжнародних, е, безумовно, що хотілося б, щоб і Сербія підтримувала Україну, ну, принаймні в таких принципових важливих питаннях, як територіальна цілісність. Я так розумію, що це є. Сербія ніколи не ставила під сумнів нашу територіальну цілісність, хоча висловлювала різні, скажімо, думки, пропозиції щодо завершення цієї війни, які не зовсім нам подобаються, це подібно до Угорщини, подібно до там інших країн. Але це лише пропозиції, вони не ніким не, скажімо, сприймаються, ніким не, не набувають такої практичної площини. Тому роботи там багато. На Балканах, безумовно, роботи багато. І добре, що цей візит відбувся, що така країна, наприклад, як Греція, вона погодилась на проведення навчань з українськими пілотами на еф шістнадцять. Це вже в світлі того, що Данія і Нідерланди вже сказали, що вони нам передадуть еф шістнадцять. Тобто от минулого тижня я буквально проводив з вами ефір, і тоді ми казали, що ну, от політичне рішення начебто вже є, але практичних кроків по еф шістнадцять для України поки що немає. І чому так, ми тут міркували і, скажімо, констатували, що зволікання, зволікання є. Але зараз ми бачимо, що вже прорив пішов і на практичному напрямку. Тобто еф шістнадцять будуть, але для цього потрібно добре підготувати пілотів, і ті країни, в яких ці винищувачі є, вони могли би до цього долучитися, <clears throat> і еф шістнадцять, е, які перебувають в Греції, вони могли би стати об'єктами для навчань наших пілотів, а потім, можливо, об'єктами для передачі їх Збройним силам України.
Пане Володимире, також хотів би запитати безпосередньо щодо самої Греції і наскільки важливо, що ця декларація була підписана саме в Афінах, тому що бо чув різні твердження щодо Греції, і багато політичних експертів, зокрема, зазначали про те, що це, ну, така доволі проросійська країна, але тим не менш підписання цієї декларації відбулося саме в Афінах. Хотів запитати наступне, наскільки це сприятиме подальшому поглибленню співпраці і взагалі поглибленню відносин між Україною і Грецією?
Ну, я думаю, що так, вони будуть спри... ця декларація буде сприяти поглибленню відносин, поглибленню подальшого порозуміння між нашими країнами. Ну, дійсно, Греція так трошки поодаль стояла. Я б не сказав би, що вона там проросійська, ну, хоча е, є там певні теж тенденції. Ну, в будь-якій країні, якщо пошукати, то є певні проросійські тенденції, проросійські групи людей, е, групи політиків, е, це там уже слід розбиратися. Політики, вони виникли внаслідок, скажімо, людської ініціативи, які симпатизують росіянам, чи внаслідок дії російських сил, російських грошей на цих територіях, на всіх країнах. От Греції теж такі є, причому теж історично Греція так дещо вона не конфліктувала з Росією, не сказати, що вона дружила, вони воювали, при тому, що ще греки є православною країною, хоча православ'я там трошки воно інше, ніж в російське православ'я, воно таке західніше. Таке православ'я грецьке, яке ми зараз повертаємо в Україну, встановлюємо в Україну через нашу помісну церкву П Ц У, грецьке православ'я, можна так його називати. І календар західний, і обряди більш схожі на, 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 на це грецьке православ'я, і як і така візуалізація, так і духовні речі, вони більш схожі. Але все-таки православ'я, і тому на тлі цього православ'я десь можуть бути якийсь пієтет до Росії там. Ну, ми бачимо, що, знову ж таки, це не перемагає. Це є, але це не перемагає. Зараз в кожній країні е, західного світу е, є е, підтримка України. Е, тому тут, ну, чесно кажучи, навіть іноді і не так от, якщо поміркувати ретроспективно назад, на півтора року тому, чи навіть більше, навіть якось і не прогнозувалось так, що аж така сильна може бути непохитна підтримка України, зважаючи на всі фактори, там, на історичні, на якісь економічні, там газ, православ'я, ще якась, ще якісь речі, які могли би прив'язувати країну до Росії. От бачите, цього немає. Тому, ну, маємо, маємо користатися цим шансом, і ми ним користаємося, я би сказав, можливо, іноді не так ефективно, десь зволікаємо, десь, скажімо, не, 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 не поспіваємо за, за подіями, за якимись тенденціями, але все ж таки загальний тренд е, поки що в цьому плані нормальний. Нас підтримує весь західний світ, е, все розмаїття західного світу від там англосаксів до православних греків, від півночі до півдня, від сходу до заходу, ну от і навіть е, південна півкуля, яка чи є частиною західного світу, це Австралія, там Нова Зеландія.
підтримують нас. І, ну, ми маємо тут максимально з цього користатися для того, щоб цю підтримку матеріалізувати в фінансову підтримку. Не просто от там політично ми вас підтримуємо, просто підтримуємо, підписуємо декларацію, просто ми за вас, ми хочемо, щоб ви відновили територіальну цілісність, але це хочемо, воно має виливатися в безпосередню конкретну підтримку чимось. Фінансами можете підтримайте, якимись іншими ресурсами можете підтримати, якоюсь гуманітаркою підтримати. Там, ну, безумовно, найголовніше це зараз зброя, зброя і ще раз зброя. Тому еф шістнадцять якраз зараз, ну, передує, от, скажімо, постачанні Україні зброї. Цей вид зброї, він буде, я думаю, що десь до кінця року все ж таки еф шістнадцять прилетять в Україну. От, десь, може, навіть і вже пізньої осені, коли птахи відлетять з України, а е, ці птахи еф шістнадцять, вони прилетять і будуть, ну, в осінньо-зимово-весінній період дійсно вони можуть бути дуже потужною зброєю. Чому? Тому що, дивіться, зараз відбувається контрнаступ за допомогою передусім сухопутних сил. І, ну, десь до кінця осені він буде ще тривати в такій потужній інтенсивній формі. Але потім ми ж знаємо, погода, дощі, потім мороз, потім поки воно аж навесні десь підсохне, можливо, наша сухопутна операція, ну, інтенсивність свою втратить. Будуть певні локальні бої, е, тактичні, там, за висоти, за окопи, якоїсь такої мети е, в слякоть, в грязь, чи там в мороз просуватися далі, може і не буде, та, тимчасово. Тому якраз тут ініціативу перехоплять у наших солдатів і офіцерів безпосередньо на землі ті види зброї, які можуть бити по тилам, по, по, навіть по території Росії. І саме тут еф шістнадцять якраз він може бути одним, однією з головних елементів нашої війни, нашого, скажімо, визвольного руху, саме в оце осінньо-зимово-весінній період, коли сухопутні сили десь на тих позиціях, до яких вони дійдуть ще за оці ось два-два з половиною місяці, залишаться тимчасово. І потім буде говорити, будуть говорити літаки, будуть говорити ракети. І тут я певен, що десь до е, оси, скажімо, до кінця осені, там до зими, я думаю, що і питання по Таурусам вирішиться, по Атакамсам, тобто літаки, ракети, дальнобійна артилерія, хаймарси. Оце, мабуть, буде головний елемент нашого контрнаступу на е, осінньо-зимовий весенній період. Тому це дуже добре, що саме зараз. Звісно, що, може, було б краще, що якби воно і раніше було, що якби еф шістнадцять нам надали разом із е, е, сухопутними бойовими машинами, танками, Б М П і таке інше. Але для цього ж треба було раніше готувати пілотів ще минулої осені. Да? Тобто, якби це політичне рішення по танкам було прийнято і по літакам одночасно, то я думаю, що наші солдати і офіцери, наші захисники вже просунулись би десь до другої, як мінімум, лінії оборони, а може й далі. Да? Поки що ми бачимо, вони розносять першу лінію оборони і вже на деяких напрямках рознесли. На напрямку Велика Новосілка-Бердянськ, на напрямку там Оріхів, Мелітополь, вони вже першу лінію оборони пройшли. Ну, але це тільки на цих двох напрямках. Ще ж фронт доволі широкий і не проходити ще другу. От. Ну, тобто, будемо сподіватися, що все це буде або зараз, ну, або трохи пізніше, зокрема, і завдяки цим літакам еф шістнадцять.
Також говоритимуть і лідери західних країн, зокрема в Нью-Йорку під час тижня високого рівня в рамках чергової сесії Генеральної асамблеї ООН наприкінці вересня може відбутись зустріч щодо миру в Україні. Про це заявив в понеділок високий представник Європейського Союзу Жозеп Борель на прес-конференції у Палаці Магдалени в Сантандері, Іспанія. Про це повідомляє Європа Прес. За словами Бореля, робота над підготовкою такої зустрічі нині ведеться, і міжнародна спільнота має чинити тиск на Росію із метою припинення війни. Про це зазначив він. Зацитую, тільки Росія може зупинити війну. Росія її почала, і Росія повинна її закінчити. Про це додав також високий представник Європейського Союзу. А от, власне, це засідання, яке може відбутися під час Генеральної асамблеї ООН щодо миру в Україні. На вашу думку, чи будуть прийняті якісь предметні рішення і чи вплине це засідання якось на подальший перебіг широкомасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України?
Ну, все воно потроху впливає, що більше, що менше, і тому, безумовно, що такі зустрічі потрібно робити. От, ну, не потрібно так думати, що давайте проведемо якусь одну, там щось під, ну, на, навіть масштабну, навіть потужну, з широким залученням і заходу, і сходу, і півдня, і півночі. Ось щось підпишемо і будемо чекати, доки Росія е, з якихось причин, чи то з доброї волі, що дуже сумнівно, чи то з причини там вже завершення ресурсів, е, долучиться до цієї декларації, ну, принаймні викаже таку бажання долучитися. Треба ще і ще проводити засідання, щоб тримати в тонусі наших партнерів, щоб тримати в психологічному напруженні росіян, тому що вони ж теж за всім цим слідкують. А що вони там зібралися? Ага, а може зараз, скажімо так, у когось там рука здригнеться, і він з якоїсь країни, і він таки встане і висловить пропозицію. Ну давайте і Росію там слухати, що ж вони хочуть, чого вони це все почали і долучати до нашої дискусії, ну, скажімо, на умовах вислуховування Росії, принаймні, прийняття їхніх аргументів. Розумієте, вони на це сподіваються. Тому, щоб цього не було, потрібно збирати е, із півдня країни, із заходу. Хоча, ну, з заходом у нас все гаразд, як я сказав нещодавно, тільки що, що здавалось би, чого вже збиратися? Але треба. Треба збиратися для того, щоб, ну, звіряти годинники, які там, е, тим чи якісь, ну, я маю на увазі, от ті питання, які прямо зараз потрібно вирішувати, їх вирішувати, е, ще раз підкориговувати, якщо треба, якісь глобальні питання, глобальні візії. Тому це зібрання, воно піде на користь. Україна має свій план миру, план завершення війни. Він базується передусім, безумовно, на звільненні наших територій і відновлення нашої територіальної цілісності. От тоді буде мир. У всіх інших випадках, ну, миру не буде. Буде замороження, якщо навіть, там, не дай Боже, підуть по такому сценарію, що там десь Україну змушуватимуть погоджуватися на якісь варіанти, які не відповідають нашим поставленим цілям, то нам треба казати, що миру в такому разі не буде, тому що, ну от, наприклад, давайте з дві тисячі чотирнадцятого року візьмемо приклад. Тоді е, росіяни окупували якусь територію, Ордло, Крим. Був мир, не було миру. Підписана була угода, е, Мінські угоди, е, тоді е, перші, там другі, ще там проміжні були якісь папери підписані по припиненню вогню, про якихось взаємообмінах, там, е, гуманітарних речах. Ну, десь е, дуже частково воно працювало, ну, по обмінам полоненими, там, в'язнями, там, да, все працювало. От і все. А більш нічого взагалі не працювало, по великому рахунку. Ну, тим більше це те, що стосується якоїсь мілітарної складової, це припинення вогню, це відведення військ, це потім е, виконання інших безпекових е, положень того Мінська. Нічого цього росіяни виконувати не збиралися. Да. Вони собі підписали, вони тоді окупували, вони подумали, що е, Захід, передусім і інші країни, е, ну, будуть погоджуватися з позиції росіян. І десь е, частково там і було так, е, пам'ятаємо позицію Меркель час від часу, теж висловлювали різні пропозиції, а давайте там слухати Росію, прийми, ну, дослуховувати, що вони там хочуть. І все це не спрацювало. О, двадцять четвертого лютого двадцять другого року ця російська воєнщина, яка там збиралася на кордоні з Україною, пішла в Україну. Таке саме буде і зараз. Якщо зробить знову ту ж саму помилку і е, думки такої, що давайте зупиняти вже от на тих рубежах, бо і економіка страждає, там і зерно, і енергетика, і ще щось там страждає. І ресурси вже, скажімо, теж треба десь вже підшукувати і, і, і в західних країнах. Хоча вони набагато більш ресурсні країни за Росію, але все одно. І їм треба думати, а де це взяти для поставки Україні, де це взяти. Тут щось треба перебудувати в економічному сенсі, бо В П К за останні тридцять років після розвалу тієї холодної, припинення холодної війни, ну, воно вже так, знаєте, почивало на лаврах. Тобто, ну, ну вироблялася зброя, замінювалася там старі літаки на нові, кораблі, там зброя. Але це не було в умовах війни, воно не було, скажімо, передбачено, що ось почнеться війна і потрібно буде інтенсивно щось виробляти. Почалося. І тому це проблема, проблема для них, але раз уже почались ці проблеми, раз уже Захід, ну, демонструє, що він адаптується все ж таки до них, іноді повільно, іноді зі скрипом, але адаптується до нової, нових, нової реалії, пов'язано з війною Росії проти України, треба вже це продовжувати до кінця, до перемоги. Бо якщо зупинимося на якомусь етапі, то е, цей етап буде продовжено з новою силою, вже з новою зброєю, вже росіяни це протрактують як слабкість е, західного світу, будуть там кричати, що ми перемогли всіх. Почнеться оце нове побєдобєсіє, яке в них е, триває ще з сорок п'ятого року, а це буде підсилено вже оцією новою війною. Хоча я би на їх місці так і не кричав, тому що нічого там вони не досягли в Україні, що вони там особливо хотіли, навіть зараз. Навіть зараз, якщо подивитися, ну що вони там досягли? Нічого особливого, як для їхніх амбіцій, для їхніх апетитів. Ну, але все одно вони це викрутять і пропагандисти, що це перемога. Отже, нам цього треба жодним чином не допускати. Ну і поки що в мене є таке стійке переконання, що ми і західний світ цього не допустимо. Будемо йти до перемоги, тому і для, для цієї перемоги потрібні різнопланові зустрічі і в Джидді, і в Іспанії, потім в ООН, потім знову, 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 іноді навіть можна з ліку збитися, потім буде, що ж то за зустрічі, що вони там е, знову вирішували, але все одно вони потрібні.
Пане Володимире, пане Володимире, дякуємо вам наразі за те, що були разом із нами.
Дякую.
Володимир Манько, політолог, детальніше говорили про Афінську декларацію.